Привіт майбутнім першокурсникам! Мене звати Юля, і сьогодні я проведу вам тур по гуртожитку.
Наш гуртожиток має дев'ять поверхів та блочну систему. На першому поверсі знаходиться укриття та три пралки. Гуртожиток поділений на два крила. Старе крило з новим ремонтом
та нове крило з старим ремонтом.
Це кухня старого крила. А це кухня нового крила.
Говорячи про кімнати, розпочати варто з вигляду блоків. Так він виглядає в новому крилі. А такими апартаментами нас дивує старе крило. Отож, ось і кімнати, на які ви чекали. Так в середньому в нас виглядають кімнати на дві та на три людини. Умови проживання однакові для всіх. Кімнати плюс-мінус в однаковому стані. А ще в нас є кімнати загального користування.
Це кімната студентської ради гуртожитку. Тут зберігаються всі настільні ігри, відбувається багато івентів та не тільки. Також у нас є кімната з настільним тенісом, де можна трошки розім'ятись в перервах між навчанням.
І так про навчання. У гуртожитку є кімнати і для цього. Кімната на п'ятому доступна під час періоду сесій, а на дев'ятому поверсі під час всього навчального року. Також у цій кімнаті можна зібратись переглянути фільм на великому екрані.
На цьому відео підійшло до кінця. Надіюсь, вам сподобалось та ми дуже чекаємо саме на вас. Па-па!